Я дизайнер і я не розумію, як оформлювати контент в Інстаграм. Я СММник і я не шарю в фірмових стилях, у дизайні тощо. А що тоді взагалі робити власникам бізнесів? Як оформити свій бізнес в Інстаграм? На ці запитання навіть трохи більше сьогодні я дам відповідь. Мене звати Амаскан Каміла, вже більше п'яти років я займаюся дизайном, комерційним дизайном, і також більше трьох років я створюю фірмові стилі для соцмереж, для брендів. Можемо побачити тут декілька моїх робіт по логотипам, тому що нічого краще не говорить за дизайнера, ніж його роботи. Бачимо також ще таку красу, окрім графічного веб-дизайну, ес ем ем-дизайну, я також займаюся версткою багатосторінкових видань, мені подобається постійно пробувати щось нове. І також бачимо сайти і, звісно, той самий ес ем ем-дизайн, тобто оформлення соцмереж. Що ж, хочу також показати, як може виглядати сторінка, наскільки вона може бути класною, привабливою, якщо створити якісне оформлення. Тому що перше, що бачить користувач, це, звісно, оформлення, обкладинка, це віжуал. І ми бачимо на прикладі моєї учениці, як круто вона реалізувала, переоформила, зробила ребрендінг для цієї сторінки, наскільки стало зрозуміліше одразу, хто, про що і наскільки це сильно почало виділятися загалом. Тож сьогодні ми поговоримо про ключові правила оформлення інстаграм-сторінки і let's go! Частина номер один – фірмовий стиль. Що таке фірмовий стиль? Почнемо з простого. Фірмовий стиль – це візуальні елементи, що разом створюють якісь сенси, так? Або їх передають, простіше кажучи. Це і кольори, і шрифти, і фотографії, взагалі є дуже багато різних складників, але суть у тому, що віжуал, котрий допомагає транслювати якусь концепцію, ідею, це є фірмовий стиль. Ось ми бачимо приклад, наскільки сильно різний фірмовий стиль може викликати різні емоції. Так? Ми бачимо перший приклад одягу, бренду з одягом, наскільки він такий soft, прикольний, friendly. Другий бренд, ніби, знаєте, має таку більш, більш дорослий, я би сказала, якщо можна так виразитися. І тому це просто така, щоб у нас з вами сталася крапочка на реченні, в реченні, що фірмовий стиль дуже впливає на бренд, так, на бачення цього бренду іншими людьми. І звісно, що ми можемо управляти Хто буде бачити, так, хто буде нашою, по суті, цільовою аудиторією, тому що не просто те, як ми будемо говорити з цією аудиторією, а й те, як ми все оформимо для неї, буде також мати вагу. І ми це бачимо на цьому прикладі, де в нас є два віжуали для двох різних барів. І одразу бачимо, що перший віжуал, він більше для молодіжної аудиторії, так знаєте, для Гену Z, все таке. Тож, чому фірмовий стиль важливий, можемо також прописати декілька з вами пунктів, щоб остаточно зафіксуватися. Правильний, класний, якісний фірмовий стиль, що передає ваші ідеї, що взаємодіє з вашою правильною цільовою аудиторією, так, що виділяється серед конкурентів, він допомагає підвищувати впізнаваність. Так, звісно, що нас просто беруть і запам'ятовують за допомогою якраз таки цих візуальних складників. От якщо я скажу а, там червоно-жовтий, так, червоно-жовте поєднання, то перше, що більшості спаде на думку а, при згадуванні цієї палітри, це є Макдональдс. Так, і тобто ми вже можемо, до речі, собі такий інсайт записати, що а, перше, що буде зчитувати аудиторія, це кольорове рішення. Далі вже буде йти а, форма, шрифти і так далі. Тож, чому фірмовий стиль важливий? Тому що він формує довіру. Ми розуміємо, коли заходимо на сторіночку до бренду, якщо у нього класно, професійно все оформлено, то це викликає більше довіри, тому що, знаєте, ми підсвідомо думаємо, якщо бренд класно оформив усе, так, має класний, якісний, крутий рівень оформлення, значить і продукт, скоріше за все, в нього також буде якісний. Також це, звісно, передача ідей, що ми за допомогою віжуалу можемо показати якраз таки а, цю цей friendly style, да, або можемо показати щось таке трошечки більш кумедне, от як це відбувається, наприклад, з Монобанком. Якщо зрівняти візуальний стиль Монобанку і Приватбанку, це будуть дві різні планети. І це мова не тільки про стиль комунікації, це й мова про стиль візуальної комунікації. І, звісно, що це також конкурентна перевага, бо якщо ми, наприклад, візьмемо нішу ес ем ем-агенції, там є часто повторювальні ознаки візуальні, такі як заокруглені плашки під текст, кольори від синього до фіолетового, тому що вони, знаєте, такі сприймаються як більш технологічні, я би сказала, так, це також можуть бути якісь неонові зелені відтінки тощо. І м, проаналізувавши конкурентів, ми часто можемо скласти, знаєте, такий перелік повторювальних ознак і, звісно, що виділитися за рахунок цього маємо і маємо право і повинні це робити. Ось ми бачимо приклад, де в нас йде ніша, це матча, так, продають чайочок. І наскільки а, один і той самий продукт, котрий, ну, от візуально чай, так, Можна виділити за допомогою оформлення, підтримати настрій цього продукту, наприклад, за допомогою а, зеленого кольору, створити щось таке а, спокійно, нейтральне. І от ми бачимо, як в першому прикладі це вдалося. Я не кажу, що другий приклад поганий, я його вставила, щоб ви побачили, а, як можна виділятися. Значить, йдемо далі. От якраз таки той приклад, коли я казала, що ес ем ем Digital агенції мають дуже а, схоже оформлення. Якраз таки ви бачите, як тут це все у нас повторюється, а, що в нас часто є ще один а, колір, так, тобто невибаглива така кольорова палітра, немає а, складного змішання кольорів. А, ми бачимо, що у нас тут є гротеск простий, жирненький, ми бачимо, що у нас тут є якраз такі ці плашки, у нас йде а, невибаглива візуалізація у вигляді три де або а, колажів. Тобто, ну, більш-менш, знаєте, я би сказала, схоже, навіть бачачи, що кольори різні, все одно не відчувається серед цих трьох аккаунтів щось, знаєте, таке, ну, прям прикольне, щоб щось виділялось. Йдемо на наступну сторіночку, ви бачите, що тут представлено багато різних розкладок дописів. Це я їх створила в рамках різних клієнтів. Так, ми розуміємо, що кожен клієнт унікальний, іноді ти йдеш більше по своїм уподобанням, в деяких випадках клієнт тобою, знаєте, прям керує. Ось, і на відміну від того, що тут дуже невеличкі відстані між цими розкладками, все одно відчувається, що, ну, де розкладка якого бренду, так? А, тому що навіть є різна кількість фотоматеріалу в стрічці, є різна кількість яскравих кольорів і їх вживання, шрифти тощо. Отже, ще створення фірмового стилю, звісно, що допомагає спеціалістам мати консистентне оформлення, щоб не було такого, що на кожному новому, на кожній новій контент-одиниці, так, наприклад, highlights і stories, було різне оформлення. Дуже важливо дотримуватися консистентного стилю усюди, будь то обкладинки highlights, чи аватарка, чи допис, неважливо. Також це зберігає час. Чому це зберігає час? Звісно, тому що тобі не приходиться кожного разу шукати якісь ідеї, оформлювати щось з нуля, бо в тебе вже є направлення, по котрому ти йдеш, в тебе вже є, не знаю, зібрані референси, в тебе є зібрані, як в цьому випадку внизу я показала, іконочки. Нам не треба кожного разу це буде збирати все з нуля. Ось, і також це, звісно, полегшує роботу команді, бо процес узгодження буде набагато швидший, коли є чітко прописані правила, коли є чітка бібліотека, шаблони і так далі. Не буде такого, що треба буде пояснювати постійно на словах, як треба. Ось таким чином. Бачимо, що дизайн може знецінювати, чому так важливо мати правильне оформлення, тому що дизайн або його відсутність може знецінювати бренд, не привертати увагу платоспроможної аудиторії, як в даному випадку стрілочкою показали на лівий віжуал. Знову ж таки, я не можу це казати прям стовідсотковою впевненістю, тому що, можливо, в цих двох аккаунтів трошечки різна ціль, бо в другому випадку я знаю точно, яка це ціль, адже це створювала, знову ж таки, моя студентка. А тут у нас ціль даного аккаунту – це імідж, по суті. Да? Там мало що продається, продається здебільшого через сайт. Тому а, задача цього віжуалу – це а, керувати аудиторією, щоб вона йшла, купувала на сайт. Тобто прямо всю продукцію, звісно, що воно не буде представлено каталогами у нас а, в профілі. І тому ви зрозуміли, що можна навіть за допомогою оформлення показати дорожчий сегмент і дешевший економ-сегмент. От якщо ви згадаєте оформлення Аврори, так, магазин з дрібничками, ми маємо там червоно-жовті кольори, все воно настільки простенько, невибагливо оформлено, що одразу видно, це коштує небагато. Отже, якщо ви власник бізнесу і ви втомилися розбиратися в цьому всьому, ви бажаєте делегувати комусь задачу створення фірмового стилю, щоб це зробилося з першого разу успішно, то можу вас запросити на нашу сторіночку Інстаграм Kukurudza Agency. Я там design lead, котрий проведе ваш бренд від неоформленої сторінки до якісного класного фірмового стилю, що не тільки буде працювати, а й ним буде зручно користуватися, можливо, вам, можливо, вашій команді. Крім того, ми, звісно, займаємося самим просуванням, робимо аудити тощо. Тому you welcome, у нас тут теж красива розкладочка є. Що нам допомагає виділятися, так, які є, по суті, складники фірмового стилю? Це кольори, шрифти, іконки, інфографіка, key-visual, тобто стиль фотографій тощо. А це, звісно, що може бути і логотип, і паттерн, і бла-бла-бла. Не обов'язково прям брати усе-усе, але м- знаєте, що достатньо багато <laughs> є м- інструментів візуальних, за допомогою котрих можна а, будувати віжуал. Ми бачимо зліва, це ще раз, це знову, я би сказала, робота моєї студентки, і подивіться, наскільки прикольно вона оформила благодійний фонд, які там, до, до речі, є повторювальні фішки, що зараз використовують благодійні організації та фонди, це кольорова система на основі прапору нашої країни. Тут це також було завдання від замовника зберегти, але при тому теж трошки змінили відтінок цього синього, і він вже став, знаєте, таким глибоким, я би сказала, більш спокійним та дорослим. Також ми бачимо, що тут відмальовані з нуля іконки, вони всі класно в єдиній системі стилістиці, це теж дуже важливо, бо це, знаєте, створює якраз таки це відчуття охайності, і навіть якась дрібненька іконочка, вона також може нести якийсь настрій. Де можна оформити такий фірмовий стиль, щоб це було зручно, класно. Ми радимо Figma, бо це зручний онлайн-редактор з безкоштовним функціоналом. Його ще можна безкоштовно розширювати за допомогою додатків всередині цієї програми, які називаються плагінами. А також м- тут більше безкоштовностей, ніж у Canva, ширший функціонал, ніж у тій самій Canva, і набагато простіше, ніж Photoshop. Тобі не треба буде зберігати купу-купу файлів на своєму комп'ютері, адже тут є хмарне а, середовище, де ти все зберігаєш. Хочу якраз таки зараз тобі продемонструвати, як це виглядає. А, я беру, а, завантажую собі а, проєкт моєї замовниці. Так, ми бачимо, що тут у мене все класно організовано, тому що я це зробила, тому що я маю змогу це зробити, бо тут є відкритий простір. Ми бачимо іконки, всякі вирізки, колажі, фотографії. Ми бачимо купу шаблонів для дописів. Так само це дуже круто і легко можна розбити по різним рубрикам. Шаблони, знову ж таки, для сторіс, аватарки. Також в мене є а, презентація з правилами використання усіх цих носіїв. І ви бачите, наскільки легко і класно це виглядає. Немає там, не знаю, купу вкладочок незрозумілих, немає нічого такого. Тобто все, що потрібно для оформлення у Figma, це ноутбук або комп'ютер. <laughs> По суті, далі навчитися не так важко. А тим, хто користується Canva, ще легше, хочу сказати по секрету. Отже, Figma – це безкоштовний софт з відкритим workspace, за що її цінують, де можна створити дизайн-систему. Це, по суті, те, що я вам тільки що показала. Називається дизайн-системою, так, де в нас зберігаються шаблони, де в нас зберігається база з елементами, де в нас зберігається а, презентація, по-іншому вона називається гайдлайн, з правилами користування фірмовим стилем. Тож, якщо вам буде цікаво послухати детальніше про дизайн-систему для соцмереж, будь ласка, напишіть про це у коментарі. <laughs> Ми будемо знати, про що знімати наступне відео у темі дизайну. Звісно, що навчитися створювати працюючі класні фірмові стилі для соцмереж за одне або кілька відео – це просто нереально. Але я маю для тебе кілька класних працюючих лайфхаків по складникам фірмового стилю. Давай про це поговоримо.